Я перестав бухати. Та, друзі, вже більше ніж два роки я не вживаю жоден алкоголь, навіть безалкогольне пиво. Тому що коли перестаєш бухати, ну що таке безалкогольне пиво? Це як взяти презерватив, щоб просто поміряти. Тому ні. Що змінилось в моєму житті? Жити стало скучно. Та, жити стало скучно, тому що зранку ти прокидаєшся без будуна, і тобі не треба вже придумувати жодні причини, чому ти запізнишся чи взагалі не прийдеш. Жити стало скучно, тому що я нічого не знаю про своїх колег на роботі. Ну тому що зазвичай всі секретики, якісь таємниці і особисті речі обговорюються на якихось п'янках на роботі. А та як я не п'ю, ніхто зі мною ні про що не говорить. Так само про себе нічого не говорю я, тому що коли перестаєш бухати, ти перестаєш багато говорити. Жити стало скучно, тому що я забув, що таке слово «спорим». Тому що зазвичай це слово вживається вже тоді, коли ви нормально так вквасили, і ти згадуєш, що ти вмієш робити потрійне сальто через чотирьохполосну трасу. Жити стало скучно, тому що ти перестаєш шукати пригоди на свою сраку. От знаєте, як воно буває? Після роботи з дружбанами зібрались випити по одному пиву, і потім в четвертій годині ранку ви вже десь на високому замку допиваєте п'яту фляжку віскаря і починаєте когось видзванювати, тому що вечір продовжується. Жити стало скучно, тому що ти починаєш фільтрувати то, що ти говориш, і вірогідність того, що ти получиш за то пописку, зменшується. Жити стало скучно, тому що коли ти відкриваєш свій банківський додаток, там ніяких стриптиз-клубів, ніяких пабів, ніяких ресторанів. Магазин, аптека, магазин, аптека, С Т О. Кажуть, що коли перестаєш пити, то покращується здоров'я. Мені тридцять сім років, цю теорію я підтвердити не можу, тому що яке взагалі може бути здоров'я в тридцять сім років? Окей, добре, покращився стан шкіри. Але повертаємося до того, що жити стало скучно. Жити стало скучно, бо коли під час п'янки всі п'ють, а ти не п'єш, і всі розказують щось цікаве, інтересне, якесь прикольне, ти не можеш встати і сказати: а у мене шкіра зато покращилась. Висновок. Жити стало скучно, але проживу довше. Можливо, напевно. Я так думаю, я в це вірю.